Від ЦНАПу потрапив у ТЦК та був мобілізований. Попередьте близьких, щоб не потрапити в таку ситуацію. Що відбувається? Звертаються люди і кажуть, що їхав подавати відстрочку у ЦНАП, але по дорозі зупинила поліція, доставили у ТЦК і мобілізували. Все, ТЦК каже, що ти заяву про відстрочку не встиг подати, того ми тебе мобілізовуємо. Щоб не потрапити в таку ситуацію, перш за все треба розуміти, що заява про відстрочку хоч і подається особисто, раніше до ТЦК, а зараз до ЦНАП, але особисто не означає, що вона подається людиною, прийшовши туди. Є уже велика судова практика, коли суди кажуть, що особиста подача може бути шляхом поштою. Тому рекомендую спочатку подати заяву заказним листом з описом вкладення через Укрпошту у ЦНАП, для того, щоб вони потім передали її в ТЦК. Якщо не знаєте, як це робити, мої контакти в шапці профілю, будемо вивчати ваше питання та допомагати. Це дуже важливо, тому що якщо людину мобілізують і він не подав заяву про відстрочку, то потім звільнитися буде або вкрай складно, а в деяких випадках взагалі неможливо. Особливо тоді, коли право на відстрочку не завжди являється тотожнім право на звільнення. Наприклад, студент має право на відстрочку, але студент в армії не має права на звільнення. Так само вчитель або багато інших прав на відстрочку. Того у разі потреби звертайтеся, як завжди, ваш адвокат Неклеса.